Друзі, у нас оновлення. Це Шкода Октавія, Октавія А п'ять в кузові Універсал, дві тисячі восьмий рік. Ось так виглядає автомобіль наш зовні. Маємо ззаду фаркопчик, парктронік. Ось такий от чудовий автомобіль. Давайте забіжимо з вами в салон, я вам продемонструю його. Тут у нас бензиновий двигун один і шість літра. Механічна коробка перемикання передач, е, клімат двохзональний, підігріви сидінь, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі, салон гарно збережений, шкіряне кермо, протитуманні фари передні, задні, склопідіймачі, електропривід дзеркал. Круїз-контроль також присутній, задній ряд просторий. В нагрузку до автомобіля у нас іде зимня гума, чудова зимня гума. І, до речі, підлога у нас тут подвійна. Якщо вас зацікавив цей автомобіль і ви його хочете перевірити, я вам продемонструю він-код. А знаходиться ця автівка в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику B R auto. У нас дуже великий асортимент автомобілів. І цей автомобіль ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплати. Це послуга трейд-ін. Або перевірити поруч на С Т О, яке біля нас. Приїжджайте, ми вас чекаємо.